Знаєте, що найскладніше знайти в Києві? Квартиру, в яку заходиш і не хочеш нічого змінювати, яка ідеальна по всім своїм характеристикам: дизайн, локація, вартість. Але в нас є така пропозиція в оренду. ЖК Unit Home, 50 квадратних метрів, новий будинок 2024 року, бізнес-клас. Продумане планування, простора кухня-вітальня, окрема спальня з французьким балкончиком, гардеробна та сучасний санвузол. Унікальний дизайнерський ремонт і те, що подобається всім – повний фарш по комплектації квартири. Тепла підлога усюди, де є кахель, подвійна фільтрація води, два кондиціонери, посудомийна машина, сушильна машина з функцією очистки речей, два smart-телевізори, духовка-мікрохвильовка 2 в 1 ще й з піролізом та система «Розумний дім». Техніка, меблі і декор тільки преміум класу. Обідній стіл, стільці та робоче крісло вже в дорозі. А тепер про ЖК. Він закритий, є охорона та відеоспостереження, розвинена внутрішня інфраструктура. Також можна орендувати паркомісце в підземному паркінгу. Хто в темі, той знає, що це завдання із зірочкою. По локації: метро Дорогожичі близько 12 хвилин пішки, Лук'янівська 15 або на авто за 5. Це квартира для тих, хто хоче жити комфортно, сучасно і без компромісів. Не аби де, не тимчасово, а гарно, зручно і по-справжньому для себе. Квартира вільна і готова до заселення. Ключі на руках. Актуальна вартість під цим відео, а деталі та запис на перегляд за номером, вказаним нижче. З повагою, ваш FlatPlace.